Вітаю! Надання публічних послуг неможливе без інфраструктури. Тому зараз ми розберемо, як аналізувати її з використанням ґендерного підходу. Інфраструктура призначена для задоволення потреб людей та покращення умов життя. Тому під час її створення та експлуатації потрібно враховувати ґендерні ролі та потреби різних груп – жінок і чоловіків, дівчат і хлопців, молоді і людей похилого віку, людей з інвалідністю. Що саме варто досліджувати? Доцільно аналізувати розклад роботи установ та організацій, облаштування прилеглої території, транспортне сполучення, графік руху транспорту та наявність електронних сервісів для доступу до послуг. Усе це має бути доступним та зручним для жінок і чоловіків різного віку, соціального статусу, місця проживання та стану здоров'я. Такий аналіз дає змогу подивитися на форми та способи надання послуг з погляду потреб різних груп жінок і чоловіків. Розгляньмо приклад. Показ вистав в обласних музично-драматичних театрах триває переважно з 19 до 21. На жаль, у такий час не завжди є можливість скористатися громадським транспортом і повернутися додому навіть до найближчого села. А поїздка на таксі зробить намір задовольнити культурний запит значно дорожчим. Крім того, не в усіх театрах можна купити квиток онлайн. Як наслідок, мешканці віддалених населених пунктів не можуть скористатися цією культурною послугою, хоча вона призначена для всього населення області. Фактично, послугами театру користуються мешканці міста, обласного центру, в якому він розташований. Більш того, ця ситуація може закріплювати стереотип, що сільське населення менше цікавиться культурними продуктами, ніж міське. Аналізуючи інфраструктуру, зверніть увагу на бар'єри у доступі до послуг для маломобільних груп населення. Це особи, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, одержанні послуг або інформації чи при орієнтуванні в просторі. До маломобільних належать особи з інвалідністю, особи з тимчасовим порушенням здоров'я, вагітні жінки, особи похилого віку, особи з дитячими візками, діти до 7 років та особи, які їх супроводжують, та інші. Загалом це значна кількість осіб. Для таких людей в будівлях, де надають послуги, можуть бути пандуси, поручні, ліфти, лавки, інформування на шрифті Брайля. Усе це робить послугу доступнішою. Інший важливий аспект – ступінь безпеки інфраструктури.
Тут, зокрема, можна аналізувати дороги, які ведуть до закладів надання послуг, а саме наявність дорожніх знаків, розмітки, пішохідних переходів та звукової сигналізації для людей з вадами слуху. Також на безпеку об'єктів інфраструктури впливає наявність належного освітлення, системи термінового зв'язку з поліцією чи антиковзного покриття. Обов'язково аналізуйте, чи безпечна територія, де надають послуги. Ви могли бачити приклади, коли на території дитячих садків клумби обкладені цеглою та всередині посаджені троянди. Імовірно, планували зробити простір естетично привабливим. Однак це створює небезпечні умови для дітей, вони можуть легко травмуватися цеглою та колючками рослин. Також це додатковий фактор стресу для вихователів, більшість яких – жінки. Адже саме вони відповідальні за безпеку дітей під час перебування у закладі. Аналізуючи інфраструктуру, ми повинні постійно ставити собі запитання, хто нею користується, які інтереси та потреби у цих людей. Не менш важливо запитувати у себе, хто нею не користується та чому. Саме це вирішили дослідити фахівці з містобудування у Відні перед тим, як проводити реконструкцію вуличних сходів. З'ясувалося, що з огляду на стан здоров'я та мобільність цими сходами не користувалися батьки з дітьми, люди з інвалідністю та літні люди. Для них у ході модернізації створили асфальтовану зигзагоподібну доріжку, а завдяки зручному покриттю та елементам ландшафтного дизайну сходи стали простором для відпочинку та спілкування. Так, автори модернізації змогли залучити до об'єкта широке коло користувачів. Пам'ятайте, що різні групи можуть користуватися інфраструктурою по-різному. Зокрема, відрізняються моделі використання транспорту жінками та чоловіками. У жінок поїздки частіші, коротші та періодичні. Це поїздки до школи, інших членів сім'ї, магазинів, ринків. Жінки мають менше, ніж чоловіки, доступ до приватних автомобілів і більше користуються громадським транспортом. Отже, наявність якісних доріг і громадського транспорту є вирішальними факторами для жінок, які виконують продуктивні та репродуктивні ролі. Йдеться як про оплачувану роботу, так і про неоплачувану. Це догляд за дітьми, хворими та літніми родичами, прибирання, прання, приготування їжі. Будь-які обмеження в отриманні транспортних послуг призводять до того, що жінки витрачають більше часу, зусиль і коштів на ці справи. Також важлива локація. Вона може впливати як на можливості скористатися послугами, так і на саму структуру послуги. Приклад цього можна знайти в аналізі бюджетної програми функціонування Державної науково-технічної бібліотеки.
У 2013 році Державна наукова архітектурно-будівельна бібліотека імені Заболотного переїхала у Києві з однієї локації на іншу. В зв'язку з цим на 58% зменшилася кількість очних користувачів. Отримувачами послуг були жінки та чоловіки, переважно фахівці з питань будівництва, архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства. Упродовж 2014-2017 років бібліотека розширила спектр послуг. Вона стала інтелектуальним майданчиком для підтримки громадських ініціатив. Як наслідок, кількість очних відвідувачів зросла на 30%, а завдяки створенню електронного каталогу віддалених користувачів побільшало на 62%. Отже, зміна місця розташування бібліотеки зумовила відтік очних користувачів і переформатування послуги. Схожі виклики характерні для інших сфер надання послуг, особливо через заходи безпеки та карантинні обмеження у зв'язку з COVID-19. Під час пандемії багатьом установам довелося надавати послуги дистанційно, обмежувати кількість отримувачів у приміщеннях та змінювати спектр послуг. Підіб'ємо підсумки. Ґендерний аналіз інфраструктури досліджує, як відрізняється доступ до ресурсів та користування послугами для різних груп жінок та чоловіків, а також з'ясовує причини та наслідки таких розривів. Це дає змогу спланувати заходи, які зроблять публічні послуги безпечнішими, зручнішими, доступнішими для жінок і чоловіків, дівчат і хлопців. У додатках до модуля ви знайдете перелік питань, на які варто відповісти під час аналізу. До зустрічі!